Усім вітання! Сьогодні розповім вам одну історію про даний автомобіль. Чесно кажучи, в мене ще ніколи в житті не було такої ситуації. Власне, десь місяць тому у мене була досить велика поїздка. Приблизно біля шести тисяч кілометрів проїхав цим автомобілем. Все було прекрасно, автомобіль жодного разу не підвів. І, власне, на одних із ділянок у мене виявилась можливість перевірити даний автомобіль, як він їде по швидкості. Тобто я хотів побачити, наскільки автомобіль дійсно гарно їде вже досить на високій швидкості, це двісті кілометрів. Пробував, автомобіль вів себе дуже гарно, проблем ніяких не було. Однак, коли саме я їхав цим автомобілем, на великій швидкості проблем жодних не було. Однак, коли автомобіль їхав на малій швидкості, тобто десь в межах там сорок шістдесят кілометрів, на автомобілі виникала якби якась незрозуміла вібрація, автомобіль ніби якби трішки водило. Ну, чесно кажучи, я списував це на гуму, тому що гума якби і не сильно стара сімнадцятого року, але вона вже трішки поїжджена, відповідно. І я списував, що, можливо, вже просто гума не в такому стані і гарному, як вона мала би бути, внаслідок чого і виникає оце віляння, міні-вібрація. Це навіть, ну, я б не сказав, що це вібрація. Дуже цікаве таке відчуття, ніби як то машину ніби трішки водить. Після чого е- зупинився для того, щоб просто відпочити трішки. Підійшов вже через декілька хвилин до автомобіля, я побачив, що заднє ліве колесо в даному автомобілі трішки приспустило. Я не зрозумів, тому що чому це відбулося. Я їхав досить велику ділянку, десь приблизно чотириста кілометрів без жодної зупинки. І хочу зазначити, що дорога була дуже гарна. Ну, ймовірність, що я там зловив цвях або ще щось, дуже-дуже низька. Благо, в мене в автомобілі завжди є повний комплект в плані як піна, так і запаска, компресор. Для початку я спробував підкачати колесо компресором і почув, що е, коли підкачав колесо до нормального тиску, тобто до двох з половиною атмосфер, я почув, що колесо шипить, тобто був десь прокол. Зняв колесо, знайшов, де знаходиться прокол, був якраз посередині колеса, безпосередньо на самій ламелі. Поставив докатку та поїхав шукати вулканізацію. Знайшов вулканізацію, Дав колесо для того, щоб людина зробила, тобто заклеїла. Однак, коли ми відкрили колесо, то побачили, що в даному колесі знаходиться піна. І це для мене був шок. Як так, що люди, які володіли даним автомобілем, тобто ще до мене, скористалися піною, однак після того колесо не заклеїли, нічого не зробили. І відповідно я не побачив, що є така проблематика, я навіть не міг уявити, що таке може бути. Фактично виходить, що колесо пішло на смітник, тому що клеїти вже його сенсу не було. Благо у людей, де я здійснював зняття колеса вже потім і думав, де його поклеїти, у них було два колеса на заміну, точно в таких самих типу розмірах, да, старого року, однак я зумів їх купити і, відповідно, щоб просто доїхати додому. Хотів до вас донести те, що навіть такі речі, як гума в автомобілі, її теж, виходить, треба перевіряти. І перевіряти не просто так, що кинути там її на е, балансування. Тому що балансування теж би не показало, що всередині знаходиться рідина. Тому що я перед цим робив балансування, перевіряв і по колесам все було окей. Получається, що приходиться знімати повністю колесо та робити, перевіряти. Власне, вам до уваги, щоб ви розуміли, що такі випадки трапляються, і коли ви купуєте автомобіль, то потрібно перевіряти. Ставте свої вподобайки, діліться каналом, підтримуйте український контент. Всім мирного неба та все буде Україна!